Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
З України, тут бистрі ріки і гори сині, ясне сонце ж завжди над нами, і найрідніші тато й мама. Травами пороса, побіжу я боса, усміхнуся сонцю, поклонюсь землі. Україну мати, будеш процвітати, ти одна єдина на землі.
Зустрічаємо найменших школярів, учнів перших класів у супроводі класних керівників.
Перший Б клас. Класний керівник Санько Ірина Борисівна.
Сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Перший В клас.
А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи.
Класний керівник Мазур Олександра Дмитрівна.
Учора дошкільнята, а тепер уся сім'я. Прощавайте, іграшки, дзвоники садочок, кличе в класи дітлахів, золотий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи.
Учора дошкільнята.
Дорогі друзі, я з великим задоволенням вітаю вас з першим вересня. Сьогодні наші наймолодші учні, наші першокласники вперше стали на подвір'я нашого закладу. І я сподіваюся, що саме наш заклад стане для них другою домівкою, а клас згуртованою родиною. З особливими словами хочу звернутися до вчителів і батьків. Шановні вчителі, нехай цей навчальний рік надихає вас успіхами ваших учнів, а батьків гордістю за своїх дітей. Зичу усім нам міцного здоров'я, віри, перемоги, добробуту, достатку в ваших родинах. Зі святом!
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде.
Вчитель лікар та герой, письменник, слюсар та кесар, Всі називають головною одну професію школярів. Пожовтіли листя на тополі, летять у синеві хмарки. Відкрити настіж двері в школі йдуть до школи першачки.
З гілок тополь злітає листя, кружляє і падає до ніг. Уперше діти урочисто переступають цей поріг. Портфелі акварелі та ще зошитів з десяток, та й дві книжечки веселі про птахів і про звіряток.
Сьогодні вільному та незалежному небу завдячимо героям України, воїнам, які поклали життя за нашу батьківщину.
Совість, совість, годі спати, на тебе країна чекає. Закатованих, убитих не підняти, та істина така, герої не вмирають. Хмари, розійдіться, хай сонце на небі засяє. Хапали, вбивали, да схаменіться, в народу душі вкрадені, наші хлопці стріляли. Не розділити, не роз'єднати, ми твої діти, ти рідна мати. Шевченкове слово то наш оберіг, щоб здобути волю, пройти мільйон доріг. Це наша країна, це наша земля, і ворогу я не віддам нічого, за що народу горе то є, бо меседж такий у нас є. Боріться і поборете, боріться і поборете, боріться і поборете, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні, героям слава, і небесній сотні зіркам у вітрі. Хоч ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Хоч ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі.
Право дати перший дзвінок надається учню одинадцятого Б класу Задорожному Даніїлу та учениці першого Б класу Шведюк Єлизаветі.
Ось і пролунав у новому дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році шкільний дзвінок.
Перший Б клас, класний керівник Санько Ірина Борисівна.
Стихне на вулиці шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Першачки, ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми наукам, в школу ми прийшли якраз тому.